Сьогодні ми продовжуємо нашу зоорубрику і будемо спілкуватися про таких папуг, як корела. Е, Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, чим відрізняються корели від інших папуг?
Ну, корела відрізняється тим, що цю пташку дуже полюбляють через те, що вона найкраще піддається дресуванню. З таких, ну, скажімо так, з таких невеличких папуг, не дуже дорогих, її легко навчити е, і повторяти, імітувати звуки якісь, можна навчити навіть якісь цікаві мелодії, можна включати музику для них. Також вони е, вивчають деякі команди, можуть котити м'ячика, можуть е, навіть приносити деякі предмети, ну, але з цим треба займатися. І саме цікаво, що е, бажано, щоб одна людина все ж таки займалася цим. Кожного дня тридцять-сорок хвилин в день можна навчити пташку робити деяких трюків і навчити також, каже, імітувати звуки.
М, Такі по характеру вони е, ручні е, чи які вони?
Ну, чим молодша пташка, тим легше привчити пташку до рук. Хоча, якщо е, дома нікого нема, це буде дуже тяжко, бо пташка, яка що з гнізда, її треба ще підгодовлювати, і кожних там три-чотири години це треба, щоб людина була вдома. Хоча і ті пташки, що в нас, вони самі їдять, вони також молоденькі, і можна так само їх навчити і розмовляти, і привчати до рук. Ну, коли береться пташка, так само, як і хвилястий папужка, треба дати е, можливість пташці спочатку привчитися до людини, дати час на адаптацію. Не рухати, не лякати, не говорити різко, тому що пташка може почати е, шипіти, може почати навіть трястися, але це не є такого нічого страшного, просто щоб пташка злякалася.
Угу.
Треба їй дати можливість трошки адаптуватися до домашнього середовища. Кліточка, звичайно, має бути набагато більша, ніж у хвилястого попугая, щоб вони там могли розправити крила, бо ця пташка є більшого розміру.
Угу. А чим харчуються? Я бачу, тут є і е, яблуко, і персик, тобто вони люблять фрукти.
Люблять фрукти, але, звичайно, зернові суміші їм також потрібні такі з просом, з іншими зерновими добавочками. Але також от ми даємо таке свіженьке, свіженьку зеленину, ну і бажано фрукти, які вирощені в нас. Ні в якому випадку не можна давати авокадо, маракую, манго, отакі фрукти, петрушку не бажано також давати і баклажан.
Навіть можна давати деякі овочі. Можна давати огірки, кабачки, ну і фрукти наші, яблучка, персики, малинку, ну якби ягоди так само вони полюбляють. В першу чергу вибирають.
Угу. А чи відрізняється е, самець від самки?
Самець від самочки дуже тяжко відрізнити. От хвилястого набагато легше, а в корелів набагато важче. Ще коли вони природнього окрасу, такого, як вони в природі, такі сіренькі, темно, то трошки легше, бо в самця яскравіші щічки і по-інакшому трошки розміщений оцей чубчик. А в таких же інших кольорів тільки по поведінці пташки можна відрізнити. Трошки відрізняються хвостики, але це настільки, ну, тонко, помітно, що можна завжди переплутати. Часто буває, що от продають, не знаю, чи спеціально, чи не орієнтуються, кажуть, що продали хлопчика, а потім виявляється, що цей хлопчик несе яєчко, скажімо так.
Угу.
Через то, ну, бажано вже відрізняти, коли от хлопчик починає співати, в нього зовсім інші звуки, трошки інша поведінка, він так більше танцює, більш такий ем, балований, можна так сказати, більш рухається, ніж, ніж самочка. Самочка, вона така трошки спокійніша. Хоча от е, характер пташки дуже відрізняється. От немає однакових корел. Не можна сказати, що от корела такий або такий. Ну так, вони спокійніші трошки, ніж хвилястик, але тим ж не менш, кожна пташка має свій характер. Деяких пташок легше навчити, деяких пташок важче навчити. Якби це. Ну і від наполегливості людини так само залежить.
Угу. А звідки папуги, і яка їхня батьківщина, і якого кольору взагалі бувають от в таких домашніх умовах?
Ну, це так само з теплих країн, Австралія, ті пташки в природі, вони так само живуть набагато менше, біля десяти років, в домашніх умовах приблизно до вісімнадцяти років можуть дожити. Хоча є рекордсмени, які доживали і до тридцяти років зареєстровані. Ну, є такі пташки зареєстровані, що тридцять років вони жили.
Угу.
Кольора в природі, кажу, вони таке темно-сірого кольору, природній їх окрас, і там же по щічках і по голові хлопчика від самки можна відрізнити.
Угу.
А в таких домашніх умовах вже розвели досить різних відтінків і різних, і є зовсім біленькі, є жовтенькі, є на такого гарного, не знаю, кавового кольору, виходить.
Угу.
Перлові ще є, так само такі рябенькі різні кольори. Тут же окрасів буває, їх схрещать між собою, вже окрас, який вийде.
Угу. Угу. І якщо, наприклад, папуги хвилясті, вони такі різнобарвні, то ті, бачу, більш однотонніші такі. Е, Як вони ведуть себе з іншими папугами? Наприклад, якщо взяти різного виду в одну, один вольєр там, чи одну клітку?
Ну, взагалі-то не бажано, тому що ніхто не знає, як поведе папужка себе. Хіба що людина, яка вже деякий час наблюдала, хоче от мати їх разом, але все ж таки вона має деякий час тримати їх окремо. В різних кліточках можуть разом гуляти на одній території, але спати, жити в різних кліточках. А вже коли бачать, що ніякої загрози якби їхньому життю немає, і людина хоче тримати разом в великому вольєрі, то ну, якщо проблем нема, то <clears throat> То думаю, що можна.
Угу. І якщо хвилясті папуги так більше тріскочуть, часом так співають, як корели, які звуки вони видають, чи більше співають, чи більше тріскочуть, до чого подібне?
Ну, самець любить співати, але так в основному зранку. Зранку то вони зараз їдять, вони задоволені, видають такі, ну, чути, що такий звук різкий. Оце я думаю, що такий хлопчик, бо в нього такий теж цікавий, в принципі, звук.
Угу. Такий ручний, бачили, ну.
Та, ну, вони вже трохи привикли до мене, бо я їм даю різні смаколики, <laughs> вони їм подобаються, і якби через то.
Ага.
Якби давала тільки сухий корм, думаю, щоб вони так, я би їх так не цікавила. А так вони вже чекають кожен ранок, що їм смачне нове принесу.
Ага. І е, про хвороби. Чи вони хворіють? Ну, напевно, хворіють, як і всі птахи. А от що робити, якщо, наприклад, там папуга захворів, там крила опустив, чи там ще, і, ну, якісь, може, особливості є.
Ну, саме перше, це, звичайно, не можна ставити як і хвилястих на сквозняки, бо вони можуть захворіти. Навіть в них насморк може таке виділення з носика бути. Це таке, як простудні такі захворювання, вони так напужуються зразу і якби стають більш мляві такі. Ну і понос зразу, в пташки появляється таке рідкі виділення, то зразу треба бити тривогу.
Угу.
Але лікування різне може бути, в залежності, то вже треба звертатися до ветеринара, хоча, ну, перші... Е, можна давати розчин ромашечка. Якщо понос пташки, то можна заварювати рис, щоб вони його трошки їли.
Угу.
Але це все треба зразу забирати. От так само, як ромашка, вона може скиснути. Дали, там дві годинки постояло і зразу забирати, міняти на нове, щоб не було так, що через ніч там лишають, і воно потім ще гіршим буде пташці.
Угу. Так, ну, як і всі вологі суміші вони.
Та, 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 не бажано. Ну і різні такі хвороби можуть бути, як, ну, зоб в них може забиватися від неправильного харчування, отруєння різні можуть бути, але то вже треба все вирішувати один на один з лікарями, показувати пташку.
Угу. Угу.
Бажано не експериментувати з таким.
Таких е, середнього розміру і великих папуг е, росте е, інтенсивно, якщо, наприклад, е, нема можливості десь там е, стешувати оцей дзьоб, він росте дуже великий. Чи варто його якось підрізати, чи кігті варто підрізати, от як з тим?
Пташки, в принципі, ростуть оці і кігті, і носик, клювик, але якщо є правильно підібрані, от сепія є така кістка каракатиця, їм бажано вішати, такий цікавий звук, як вони її гризуть, крейда, палички такі натуральні з корою, то воно би мало щесуватися само.
Угу.
Якщо в пташки занадто сильно росте клюв, це може бути показником якихось інших проблем. То бажано все ж таки показатися лікарю і вирішувати, і навіть людина сама не підріже. Якщо лап, на лапках кігті підріже, то з клювом можуть бути проблеми.
Угу.
Він може тріснути, якщо людина сама це буде робити, то не бажано самому експериментувати з таким.
Угу. Десь в інтернеті читав, що легко розрізнити, якщо, наприклад, завівся кліщ, то на дзьобі є такі якісь нарости. Там, то це вже перший сигнал.
Ну та, там на лапках появляються. По-перше, така сухість спочатку з'являється, а потім такі, я навіть не знаю, як нальот такий негарний, такого коричневатого кольору. Але бажано просто, щоб людина зразу замітила, і ну, проблем з лікуванням немає. Різні препарати, досить їх багато, і вони там за два-три дні лікуються. Хіба якщо вже людина запустила, то воно вже переходить і на очі, і далі нижче клюва опускається, і дуже проблематично потім вилікувати пташку.
Угу. Угу.
Бажано зразу.
Добре, я зрозумів, якщо в мене вже все, якщо у вас є ще щось додати, можете додати.
Хочу ще нагадати людям, що от зараз така жара і бажано водичку міняти щодня пташкам. Бо як-ніяк вони водичку люблять закинути якесь зерно і, і головне закривати вікна, бо багато приходять до нас з пташками, що зловили, слава Богу, що кіт не з'їв. Ну, але тим ж не менш теж люди приходять, що загубили пташку.
Угу.
Ну, майже щодня хтось приходить і каже, що пташка вилетіла. То ну, бажано слідкувати за своїми улюбленцями і не випускати їх.
Так. Добре, е, дякую вам за таку цікаву розмову. Я всім нагадаю, що спонсор нашого показу – магазин «Рудий кіт».